У центрі поля. Андрій Ярмоленко. Неточна передача від Ярмоленка і шанс на контратаку.
Обрезка.
Від одеського Чорноморця 3 в 2. Третьяков праворуч віддає. Хобленко може забивати. Олексій Хобленко 1-0.
1-0. 1-0. Вот.
А перший момент.
Вот. Вот и момент. Единственная ошибка. И вот то, что мы говорили, быстрые контратаки. Только получилось в другую сторону.
Ну, це у Чорноморця взагалі фірмовий почерк за часів Бабича. Він завжди казав, що бажано, аби команда зробила найменше передач на чужій половині поля, але забила. І тоді він буде задоволений своєю командою.
Нет, ну очень здорово распорядился мячом игрок, который вот, да, который перехватил и вот именно вовремя отдал передачу, когда не вне игры не попал партнер, и удобно было ему одним касанием пробивать.
Зараз Третьяков. Так, ось тут Третьяков.
Не надо было лишних делать движений. Ну, здорово, что использовали ошибку.
Ну і помилку кого? Помилку капітана Андрія Ярмоленка. Констатуємо, що саме його.
Ну, все люди, все живые люди, все ошибаются.